Вулиця Лесі Українки. Тут є вид на гори, на Міротель, на Ріксос, на Молдову, на вітряки. А тут вид на ремонт дороги. Ще раз скажу, стабільність – це ознака класу. Раз ремонт триває, <laughs> значить з ремонтниками все добре. Як казав класик, правда? А ми спускаємось донизу. Це вулиця Лесі Українки, прямо дорога до Ісуса, наліво дорога. Ну, так. Для вас, напевно, найголовніше, що там нова пошта є в тому керунку. А направо ми йдемо на залізничний вокзал. Ну і це до бювету, дорога в центр. Ось така собаки Буда модно. Миски двоповерхові стоять. А вулиця Стефаника стала рівна. Цього не приховаєш ні від кого. Я вчора бачив, тут так машини гасають. Я не думав, що з такою швидкістю можна їхати навіть по настільки рівній вулиці, як вулиця Стефаника, і настільки короткій. Чоловік, може, просто не знав, що там далі паркан, поворот, але на той раз закінчилось для нього все добре. До чого я веду, що отак от бачите, як я, і ця пані йде попереду серед дороги. Тут от тепер тут ходити трошки небезпечно. Може бути по-різному. Ганяють. А внизу стоїть маршрутка Східниця Трускавець. Це є кінцева зупинка, вона жовтенька, ще може бути біленька. Проїзд до Східниці станом на зараз коштує всього 35 гривень. Чому я кажу всього? Бо точно так само коштує до Дрогобича. А ви самі розумієте, що до Дрогобича значно ближче, ніж до Східниці. Тут вже, певно, визначається популярністю напрямку. І так, і не тільки популярністю, ну, маєш гроші на Дрогобич, то має гроші і на маршрутку на Дрогобич. Поїзд, дивіться, який коротенький київський поїзд сьогодні. Дуже-дуже коротенький, ледь там його видно, 6 вагончиків. Так, 6 вагончиків. До речі, там, бачите, на горизонті видніється той Трускавець 365. Потяг під'їжджає під сам готель. Де ще таке, з яким готелем таке можна побачити, що так зручно потяг під'їжджає не до кожного готелю, автобус так близько може під'їхати, як до цього готелю потяг під'їжджає.
А провулок такий. Тут завжди зелено, гарно. Та, я забув сказати, що сьогодні тепло. Вже з самого ранку майже 20 градусів. Арніка. Арніка пробувала відновити роботу, я про кафе. Пропрацювала тиждень і знову закрилася. Аркада. Аркада працює. Людей небагато, але працює. Катерина теж недавно відновила роботу. Всі пам'ятаєте, Катерина довгий час не працювала цим всіх бюджетних кафе. Ну так, то потрошки щось відновлює, а щось ще не відновлює. Ще багато кафе далі в замороженому стані та й готельчиків. Можливо, влітку вже відновлять роботу. Час покаже. Он будова не просто триває, вже на завершенні. А ми з провулку Тихий вийшли на вулицю Річки. Праворуч пельменна. Пельменна працює від ранку і до 8 вечора. Останнім часом щось там теж не дуже багато людей. Ліворуч дім торгівлі, триповерховий дім торгівлі. Зараз вже назвали би торговий центр, шопінг-центр. То були ще ті часи, коли називали дім торгівлі. І апартаменти «Сонце» праворуч.
А ми вже дійшли, бачите, що хтось думає, що з Мазепи далеко йти до центру. То ми за 6 хвилин дійшли вже до Злати. Та, і тут ще, грубо кажучи, 5 хвилин і бювет. А дивіться, як цей будиночок будують. Там, де буде магазин і кафе. Будова росте на очах. Самокатики. Хе-хе. Їх дуже багато тепер. О, Трускавці. А і завтра Трускавець курорт. Реалізація путівок. Уявіть собі, тут досі продають путівки, ну, Рубін і Янтар таке, але тут написано, що досі в Берізку можна купити путівки, бачите. Реалізація путівок в Берізку. Каштана я тільки ще не бачу. Щось в каштан перестали продавати. Ринок. По чому завжди на ринку можна дізнатися, що це літо, коли футболки, які коштували 100 гривень, починають коштувати 200, з'являється напис «Розпродаж». Потім можна зрозуміти, що це вже літо. Що зима закінчилася.
Да, мы договорились, что я беру
Ліворуч знов чути будову. О, а справа фонтанчик запустився, ми все, бачите, думали, коли ж, коли ж, коли ж той фонтанчик запуститься. Фонтанчик запустився, давайте підійдемо подивимося. Що ж, я просто так запустив. Гарно. Насправді гарно. А тут будова.
А, справа сувенірний ринок. А трохи далі ліворуч починається продаж екскурсій. А ще ліворуч, бачите, тут от-от переставлять паркан, і цього переходика вже не буде. Тож під будову піде. А в центрі що в центрі? Цвітуть каштани, це пора цвітіння каштанів. Тут встановлюють ярмарок. Вже перші будиночки змонтували. Я думаю, що десь до закінчення Великодніх свят він мав би вже запрацювати. А, йдемо до бювету. Тож такий час, який час, насправді. О, що ми встигаємо, ще потрапити на бювет. Ще бювет працює. А, будьте знову ж таки на цій алейці обережні, тут час від часу бувають тракторні перегони. Зараз вони теж спостерігаються, тобто так ніби можна йти розслаблено, бо це пішохідна зона, але ніде в пішохідній зоні не можна йти розслаблено, особливо у Львові. По сонечку пройдемося, я бачу, що там далі тінь зліва. Пройдемося по сонечку.
Довгеньке відео у нас сьогодні вийшло. Просто дуже здалеку почали йти до бювету. Голуби біля бювету. Цікаво, чому кажуть голуби, я впевнений, тут і голубки є між них. Але прийнято казати голуби, ніхто не каже голубки біля бювету.